Я не хочу, щоб ви напрасно проїхалися і гроші мені прийдеться платити.
Ну-ну-ну. Я понял.
Яка це вулиця там?
А вертолет частный в тебе, да?
Серйозно, да?
І самолет?
Да. Я льотчик. Я Кучму возив, я був в авіалініях України міжнародних.
Ага.
3 роки возив Кучму, і з тих пір, а потім я розбагатів, я футболіст, у футболі я заробив.
Ага.
От зараз я на 2 роки записав, ну, заключив контракт з Реалом. Золотий м'яч виграв.
А, ти.
Футболіст.
Ох, йо. Я тебе вітаю.
Знаменитий, виграв золотого м'яча.
Ага.
І з Шевченком раніше грав, це мій кум.
То ти багата людина.
Да, я з Шевченком багато людей. Ми дружимо. І ще Кличко, мій ученик, я учив його битися. Він бере зараз призовий, я його самий перший учитель, я його вивів в люди, я познайомив його з тими німцями, завіз у Німеччину. Я його аж з Семипалатинська привіз, з Казахстана.
Ти красавчик.
Хоч познакомлю тебе з Кличком, хоч?
Ні, не хочу, щоб.
Воно, кажуть, хороша людина, з ним хорошо общатися.
Да?
Ну він такий культурний.
Я з Путіном хотів би познайомитися.
Це мій кум.
Путін? О, бля.
Хочеш? Я можу тебе, я з ним робив у Пітері.
Угу. Десь на стройки робили чи що?
Ну, Путін. Ні, ми робили, короче, у начальстві. Ми були начальниками.
Ага.
Він був, я був мером Пітера год, а він був глава, ну, короче, ну, мент, типа.
Ага. Мусор.
Мусор, да. Він генерал, генерал.
Поняв я.
То скільки ви, от, наприклад, у Новоград, це ж на таксі, це скільки буде десь стоїть?
30 рублів.
Туди.
Туда і назад.
Туди і назад?
Да.
То що, можна сідати?
Ну прям сейчас?
Їдемо?
Тут давай якісь хоч 15 рублів, щоб в одну сторону.
У мене, бачиш, я кредит хочу брати.
А.
У мене зараз ноль. І ще до пенсії мені, я ж інвалід другої групи, я був в Афганістані, у мене ног не було.
Ну-ну-ну. Ага.
Я був першої групи. А у мене, короче,
<laughs> Каже, в мене ног.
лох, да?
Ні, каже, в мене ног не було.
У мене не було ног, мені з базуки от, душмани завалили ноги, я ноги собі пришив. 100 тисяч заплатив за дві ноги. У мене другі ноги, розумієш? У мене не ті, що в мене були.
А другий вже.
А другі, так що не можна з моєї інвалідності сміятися.
Да я не смішно, ти таке говориш.
Я захищав людей.
Ти таке говориш, що в мене вся ця, блядь.
А я комік, розумієш, я у своєму класі всіх смішив, я такого.
А я дивлюся, щось ти на того смахуєш, це, мабуть, Петросяна якийсь родич, ні?
Ні, я копірую, у мене є юмористичні програми, я веду. Я телеведучий.
А, то так і кажи, а то я думаю, що ти гониш, блядь.
Да, серйозно.
От то ти молодець, я тобі говорю. А як тебе звати?
Ну я, наверное, з вами не поїду, хлопці.
Чого?
Ти ж кажеш, що 15 рублів дай хоча б. Я кажу, що я приїду, якщо я приїду, я тобі дам, в мене вдома є.
Ну, хоча б. Да. Ну то їдемо додому.
Зараз додому.
Ну.
А як мене батьки засміють, вони ж мені не розрішають, понімаєш, вони не вірять, що в мене є сім'я, що в мене є 11 дітей. Вони вважають, що я вигадав, що це. Я привіз свою жінку, знайомить, вони кажуть, в тебе галюцинація, ви зговорилися. Вони кажуть, з жінкою я десь таки прожив, а його як пам'ять, понімаєш, батька ушибло пам'ять, я йому стер пам'ять, погана в його була.
Да. Ага. Ага.
І він каже, ви зговорилися з жінкою?
А в тебе є цей апарат, що стирать пам'ять, да? Оце як в люди в чорному.
Є.
Молодець.
Форматував чого даже.
Я знаю, що в мене є дочки взрослі, може ти помниш їх. Вони ходили в школу, ну така одна біленька симпатична, вона від міс світа, Беата зветься, а одна коричнева Діана, помниш?
Ой. <clears throat>
Вони грали в футбол, вона як хлопець, Зараз вона мільярдерша, я її зробив людину.
Тут. Ага.
Вона поїхала в Голлівуд, я кажу, їдемо в Голлівуд, будеш актрисою.
На багата людина.
Ага, не хоче.
Вона захотіла, ні, послухала вона мене.
А, і поїхала, то вона багата людина.
Поїхала. Зараз вона, мабуть, багатша мене вже.
А ти чуть бідніший. <laughs>
Ну, якщо я посчитати статки моїх дітей і мої статки, то їх вже більше.
Угу.
А так я багатший за них, бо то, що я сама багатша людина, в мене 144 мільярди доларів.
Йоп.
<laughs> Ё мать.
Серйозно, у сейфу лежать. Я думаю, що може його вже хтось обграбив, бо я хвалився.
Ага.
А люди, розумієш, завість.
Да, завісне у нас лю.
Я строїв дома, от я чоловік теж, в мене була перша Юлія Тимошенко, знаєш?
Він Януковича знає, тайно.
Ні, Ігор Тимошенко я.
Знаем.
Народний депутат.
Ага, то це ти брат, наверное.
Ні, чоловік.
Йоп твою мать.
Ёп.
Вона зараз сидить у тюрмі.
Оце то я попав, слухай.
Я хочу її витягнути.
Ну, ти хоч витягнуть?
А
А
Я мільярд заплатив.
Янукович.
Янукович не дає, наверно, витягнуть.
Не дає, да, вона йому конкурент.
Ти заплатив гроші.
Ну вона ще буде президентом.
Чуєш, то ти заплати бабки йому.
Мільярд.
Ну, два дай.
Я вже платив раз. Понимаєш, я її... Ну як, мене типу обманули. Ти що, щось записуєш чи що?
Да ні, це він підслуховує так.
Це підслуховка?
Да, в його ж слуховий апарат в усі стоїть.
І що, для чого він його буде приміняти?
То він не чує.
Він не чує, воно отаке. Глянь на його.
Ну, це як інтерв'ю, розумієш? У мене часто беруть інтерв'ю.
Да. Да.
Я був президентом навіть Америки раз.
Другий раз не получилось.
Другий раз теж був.
Був?
Да. А Обама це мій, ну як, ставленник.
Я хуєю. Я не можу, бля. Ніхуйово.
Получається, що Обама на мене робить.
Ага.
Я йому кажу, йди президентом, але ти будеш типа на мене робити.
Ну-ну-ну.
Він согласився.
Ото красавчик, я тебе говорю.
Хто?
І ти, і Обама, і Путін, всі.
Обама негр. Ну, він метис, його батько негр, а мати біла. Його мати дуже красива.
Ага.
Я її, коротше, як, прикольнувся, взяв її голову, засняв. І на перший, і в Україні тут розпечатав.
Ёб твою. Ага.
Вона мене хотіла бити.
Ото тварина.
Іде в мене, да. А я обіцяв, що я не буду на люди їй показувати.
Твар, наверно. Ага.
Ну.
А ти десь толк видно неї, ні?
Ні.
Ні?
Понятненько, добренько, щасливо тоді, якщо підходь.
Ну, я до вас подойду. Ти кажеш, що 15 хоча б рублів було, да?
Да, і все, і поїдемо.
Я найду до вечора.
Добренько, давай, щасливо.